Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я вирішила не просто повишивати, а й відкрити для вас нову рубрику «Вишивальні жахи». Це будуть особливі розповіді в стилі казки про загадкові пригоди, таємничі явища, які часом трапляються з вишивальницями. І знаєте, нещодавно в мене самій почали зникати пасма ниток просто під носом.
Тож сьогодні розповім декілька історій з цієї серії.
Вишивальні жахи. Таємниця зникнення ниток. Марія була вишивальницею зі стажем, її руки знали рух голки, як музикант знає свою скрипку. Цієї весни вона взялась за надзвичайно гарну картину – квітучий сад з золотими соняшниками, блакитним небом і дрібними різнокольоровими квітами. Вишивка вимагала десятки відтінків ниток, і Марія ретельно підготувалася, купила нові моточки, все розклала на столі, кожен колір на своєму місці. Вона працювала довго і натхненно, але ось почалися дивні речі. Тільки вона відріже потрібну нитку, охайно покладе залишок на край столу, відвернеться за ножицями чи голкою, повертається, а нитки вже нема. Спершу Марія думала, що це через втому. Мабуть, я випадково зачепила, заспокоювала вона себе. Але випадки повторювалися, і що більше вона намагалася бути обережною, то швидше нитки зникали, іноді просто з-під пальців. З часом зникли не тільки окремі пасма, а цілі моточки. Марія перебрала весь стіл, залізла під шафи, обшукала кожен куточок. Нічого. Тільки невеличкий слід пилу вів від столу до печі. Але на це вона не звернула уваги. Тієї ночі Марія довго не могла заснути, в голові крутилися тривожні думки. Що, якщо це домовик? Старі люди казали, якщо не шанувати дім, домовичок починає шкодити, а без ниток я ніколи не завершу вишивку. Вона згадала, як її бабуся колись говорила, домовику треба залишити гостинця, щоб не бешкетував. Марія вирішила спробувати. Наступного вечора, перед тим, як сісти вишивати, вона поставила на край столу маленьку тарілочку з теплим молоком і шматочок свіжого пиріга. «Це тобі, господар дому, тільки, будь ласка, поверни нитки», – пошепки промовила вона. Почала вишивати, знов відрізала нитку, поклала залишок на стіл, відвернулася, повертається, а нитка на місці. Як і наступна, і ще одна. Марії аж полегшало. А вранці, підійшовши до столу, вона побачила на цьому столі купу всіх загублених пасм. Вона була дба... Вони всі були дбайливо перемотані тонкими білими ниточками, так як вона ніколи так не мотала. Поряд стояла порожня тарілка, І зник безслідно пиріг. Відтоді Марія завжди залишала для свого невідомого помічника крапельку молока чи шматочок медового пряника. А нитки більше не зникали. Навпаки, часом вона навіть знаходила на столі незвичайні пасма таких кольорів, яких не мала. Відтінок сріблястого туману, м'якого сонячного сяйва чи вечірньої фіалки. Її вишивки стали ще гарнішими, немов у них вкладалася магія самого дому. І тепер, коли вона закінчує чергову картину, завжди шепоче: «Дякую тобі, добрий господарю, за нитки і за натхнення».
Друзі мої, а у вас були такі випадки, що зникала якась необхідна річ, нитка, аксесуар, голка, і ви не могли її знайти, перерили, передивилися всюди, а згодом вона з'являлась на тому місці, де ви її залишили? Напишіть в коментарях. А в мене мої пасми знаходились на штанях чоловіка, бо він мав звичку сідати на моє крісло. Але останній раз загубила дві пасми коричневого кольору і досі не знайшла. Можливо, мені потрібно поставити ласощі для домовика, хоча я в це не дуже й вірю. Пропоную послухати наступну історію про силу дружби.
Вишивальні жахи. Світло, що перемагає. Давним-давно, у далекій-далекій країні, у часи Великої війни і тяжких випробувань існувало товариство вишивальниць світла. Це були непрості вишивальниці. Вони вишивали свої картини з ниток надії, любові й віри, що навіть у найтемніші часи світло завжди перемагає темряву. Головувала в товаристві королева слова, мудра й добра правителька, чиї промови могли зцілювати зранені серця і запалювати віру там, де її вже майже не лишилось. Її сестрою була принцеса чарівних дизайнів, майстриня вишивки такої краси, що самі зорі зупинялися в небі, милуючись її творіннями. Поруч з ними завжди була принцеса Ігор. Весела, спритна, вона вигадувала забави та загадки, що допомагали забути про страхи. Не відставала й принцеса затишних хрестиків. Тихенька, але сильна серцем, вона вишивала найтепліші і найласкавіші картини, що обіймали душу. Ще була сестра Авантюрка, яка підкидала безмежно нові плани, заходи. Сірий кардинал, стримана та розумна радниця, непомітно спрямовувала товариство до мудрих рішень. Їй допомагала ніжна, але хоробра фея Рина, що вміла знаходити натхнення навіть у найскладніших часах. Разом вони створили справжню оазу світла посеред бурі війни.
Але не тільки агресор завдавав болю їхній країні. Серед співгромадян траплялися ті, кому не подобалася ця незламність, і тоді на товариство посунули темні сили, жабогадючні створіння, мерзенні істоти, які шипіли образи за спинами, сичали брехню і посівали розбрат. Разом з ними діяла ліцемірна Мара, що всміхалася в обличчя, а в спину встромляла голки зради. Підступна чвара, майстриня сварок і наклепів. Брехлива ліра, що співала облудні пісні, перекручуючи істину. Товариство світла зазнало важких часів, їх цькували за вибрані сюжети вишивок. «Чому ви вишиваєте такі картини? Це не на часі!» – критикували їх за ідеї. «Навіщо стільки заходів? Це зайве!» Їх висміювали за думки. «Ви мрієте про неможливе!» Іноді навіть найбільш стійким хотілося опустити руки, але королева слова зібрала всіх разом і промовила: «Ми не будемо воювати з темрявою її методами. Ми переможемо світлом. Ми станемо прикладом, будемо підтримувати тих, хто поряд, і відкривати до серця добром». План світла. Вони вирішили організовувати зустрічі вишивальниць у затишних куточках міста, де кожен міг знайти тепло і розуміння. Проводити виставки робіт, щоб люди бачили, скільки краси народжується навіть у часи біди. Допомагати новачкам без осуду і безкорисливо. Підтримувати одна одну навіть тоді, коли весь світ здається ворожим. Королева слова запропонувала організувати марафон добрих стебків, де кожен міг вишивати кілька хрестиків у спільній картині миру. Принцеса Ігор розробила веселу гру «Хрестиком до перемоги», щоб підтримувати бойовий дух. А принцеса чарівних дизайнів створила серію схем, які розповідали історії про любов, вірність, мужність. Битва за серця. Жабогадючні створіння не здавалися, вони зривали заходи, писали злі коментарі, підбурювали інших. Але що більше вони брехали, то більше людей бачили істинне обличчя товариства світла. Одна бабуся, що прийшла на зустріч, казала: «Я знов повірила, що світ прекрасний, дякую вам». І її слова були сильнішими за тисячу нападів. Великий день світла. На річницю свого створення товариство провело грандіозне свято «Вишивка любові». Тисячі робіт, усміхнені обличчя, обійми, сльози радості – усе це розцвіло над селищем, як чарівний сад. І коли заходило сонце, навіть найзапекліше жабогадючні створіння, заховані у своїх норах, не могли не відчути – світло перемагає.
Бо там, де є щира підтримка, де є дружба, де є віра в добро, там ніяка темрява не зможе довго панувати. І досі у далекій долині люди шепочуть: світло завжди перемагає там, де вишивають добром.
Ось такі розповіді вийшли сьогодні, любі друзі. Я зовсім не акторка, мій голос не поставлений. Я не вмію читати професійно, як на великій сцені. Іноді зриваюсь, не хватає повітря. Але я дуже хотіла подарувати вам тепло, затишок і натхнення через ці казкові історії. Мені захотілося відкрити цю рубрику «Вишивальні жахи та вишивальні казки», де ми будемо разом з вами мандрувати світом ниток, хрестиків і справжніх пригод. Якщо у вас є ідеї до нових сюжетів, пишіть свої відгуки в коментарях, будь ласка, діліться враженнями, чи зайде вам ця рубрика, чи ні. Можливо, я буду щотижня вигадувати нові казки і розповідати під вишивку хрестиком. Дякую, що ви зі мною. Попереду ще багато історій. Бережіть себе і своїх рідних, обов'язково реагуйте на тривоги. До побачення в нових відео. Па-па!